Вітаю вас, малята та шановні батьки. Діти, до нас хтось завітав. А як його звати, відгадайте загадку. Без рук, без ніг, а цілий світ пройде, форму струмочка і річки прийме, стрибає, скаче, біжить, з неба падає, дзвенить, безбарвна, прозора, але всім відомо, що це? Вірно, малята, це краплинка води, Капітошка.
Ка. Пі. То. Шка. Капітошка я малий. Мені всі друзі є такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Я веселий та добрий баловник, маю багато сестер та друзів, а зараз пропоную вам разом з моєю сестричкою Краплинкою вирушити у подорож назустріч чудесам. Який чудовий день, яке яскраве сонечко, синє небо, сьогодні надто спекотно. А мені подобається сонечко. Сонечко, світи яскравіше. Ой, що зі мною? Я стала прозорою та легкою, що можу полетіти. Який жах! Моя подружка перетворилася на пару. Це все через сонце. Вона полетіла невідомо куди. Як чудово! Я бачу згори все наше озеро. Я лечу назустріч новим пригодам. Яке це диво! Я й не думала, що світ такий великий і чудовий. Я лечу вище, стає холодніше. Наді мною величезна хмара. Полечу всередину цієї хмари. Ух ти, як багато краплинок подружок. Ой, у мене сукня знову змінилася. Це тому, що в повітрі я була водяною парою, а від холоду перетворилася на туман. Всі хмарки складаються з туману, дуже дрібних краплинок води. Такою стала і моя сукня. Куди ж ми летимо? Що ж чекає мене далі? У мене сукня змінилася, знову стала водяною. Це означає, що усі ми скоро стрибнемо вниз дощем. Це не страшно. На землі на нас всі чекають. Раді нам квіти, трава та дерева. Я пройшла скрізь землю та потрапила до підземного потоку води, що тече до джерела. Там можна вийти на поверхню землі. А зараз я опинилася в струмочку, який тече до озера. Це так весело, так цікаво. Я знову в рідному озері, де на мене чекає подружка.
Я думала, що ти загинула. Ні, я здійснила подорож, побачила багато цікавого. Хочеться ще подорожувати. Діти, вам сподобались пригоди Краплинки? А зараз подивіться на карту планети Земля. Серед усіх кольорів найбільшу частину суші займає блакитний та синій. Це вода. Вода потрібна всій живій природі: людині, тваринам, рослинам, птахам, комахам. Скажіть, діти, в якому стані можна мене зустріти? У повітрі у вигляді пари, туману та дощу влітку. Взимку від морозу у вигляді льоду, твердого стану води, сніжинок білих, легких з візерунками. Під землею у вигляді підземного потоку води. На землі у вигляді річок, озер, морів та океанів, рідкого стану води. А ще ви мене можете побачити, коли набираєте воду з крану для приготування їжі у склянку для пиття, коли вмиваєтесь, коли миєте посуд, коли миєте фрукти та овочі, коли купаєтесь у річці та морі. А коли вода стає брудною, ми, краплинки, дуже мріємо про очищення від бруду. Тому для очищення води люди побудували очисні споруди. Через систему очисних споруд брудна вода проходить та стає чистою. Чисту воду ви використовуєте для своїх потреб. У природі подорож краплинок називається кругообіг води. Вода проходить по колу перетворень і знову потрапляє на землю. Тому в річках, озерах, морях, океанах вода не зникає. Наша подорож підійшла до завершення. Ой, мені на хмарку вже час. Прощавайте, друзі! До побачення, Капітошка, повертайся! Дякую вам, малята. Сподіваюсь, вам сподобались пригоди Капітошки та його друзів. До побачення, до нових зустрічей!